Всім вам миру Божого. Ісус Христос 2000 років назад прийшов у цей світ для того, щоб навчити учеників, вкласти в них Слово Божє і дати їм Духа Святого, тому що Дух Святой – це є помічник тут на землі. І він даний іменно ученикам Ісуса Христа. І ученики, які мають Духа Святого, вони навертають людей до Бога. І вони проповідують Слово Божє, вони облічають світ в гріхах, тому що дуже багато є розділень, де багато віруючих, які в кавичках, вони не мають Духа Святого, і тому вони не розуміють тих людей, які движуться Святим Духом. Амінь.